Щойно завершилося засідання спеціальної комісії, яка займається розслідуванням ситуації у КП «Спецсервіс Кременчук». З нами телефоном, так? А, Олена готова вийти на телефонний зв'язок, так мені підказують? Дякую. Олена на зв'язку?
Да, на зв'язку. Добрий день, Олена.
Доброго дня. Доброго дня, Олена. Щойно говорили з Женєю Гамзою в ефірі про ситуацію на КП «Спецсервіс Кременчук». Що на сьогодні нового відомо? Учора було останній наш виїзд туди на місце. Що кажуть, які результати, можливо, комісії, яка працює вже 10 днів?
На жаль, чи як сказати, результатів ще ніяких немає, тому що сьогодні, ось я щойно повернулася, було перше засідання цієї комісії, яку створили у мерії. Саме на цьому засіданні визначилися, хто буде члени комісії, якими блоками вони будуть займатися, і взагалі, коли будуть результати. Результати пообіцяли, що будуть готові наступного четверга, тобто 17 квітня. Наразі ж почала працювати ця комісія. Головою комісії віце-мер Медведовський, який займається комуналкою, заступник його пан Ярош, начальник УЖКХ. На пропозицію одного з членів комісії, члену виконкому Харченка, до складу комісії також включені представники громадськості, зокрема волонтери, які займалися питанням захисту тварин у Кременчуці.
Які на акції були присутні, так? Певно, з них, з числа тих людей.
Да.
Угу.
І від преси наша колега від телеграфу Тетяна Донченко. Наразі розбили 6 блоків, за яким буде працювати. Тобто члени комісії входять ще також представники міської СЕС, УЖКХ, ветслужби. Кожному буде працювати по своєму блоку. Зокрема, розслідування проходитиметься за питанням соціальних побутових умов, те, що люди скаржились, що нема туалету і душових. Також комісія вирішуватиме, чи законно застосовували препарат дитилін, чи дотримувалися правила техніки утримання собак. Також піднімуть питання про те, чи отримання плати від замовників директором Гаріфовим та інші питання. Наполягала дуже представники від громадськості, щоб включили також питання доцільності призначення пана Гаріфова на посаду керівника цим підприємств, а також на тому, щоб провести розслідування чи Чи не було пропаганди з боку працівників самого спецсервісу, коли вони відстрілювали собак на вулицях, пропаганди насилля. А також будуть розглядати низку інших питань, тому що вже сьогодні було видно, що питання виникають самі по собі. Як я вже говорила раніше, перші результати очікують уже цього четверга і пресу.
Олена, я хотіла запитати, коли ти почала перелік питань, які ставляться ось по цим групах спеціалістів, які будуть розслідувати ситуацію, серед них були і ті, про які ми не говорили. І ти кажеш, що виникають нові, нові питання. Чи можеш ти конкретизувати щось конкретне? Які ще нові питання, про які ми не чули? Ще якісь проблеми були в колективі чи утриманні собак?
Ну, да, утримання. Взагалі, ось, наприклад, волонтерів цікавить таке питання, що притулок існує в Кременчуці з 2013 року. Чи доцільність взагалі утримувати такого комунального підприємства, чи б зменшилася кількість собак на вулицях з цього часу? На жаль, сьогодні ніхто на це запитання не зміг дати відповіді, ну, от, саме конкретно по цьому питанню.
Ну, але вони намагатимуться в ході роботи дати відповідь, я зрозуміла, так, на це питання?
Да.
А щодо Да, слухаю.
Так само виникло ще одне питання доцільності використання коштів, які виділялися з бюджету міста на утримання. Куди ці кошти йшли? Це теж питання вже ось виникло безпосередньо сьогодні під час.
Олена, а чи буде розглядатися питання щодо стерилізації собак, щодо фінансування цього моменту?
Ні, це питання сьогодні навіть не звучало ніяк, ніхто його не піднімав, цього питання взагалі не було сьогодні.
Ні. Угу.
Не було озвучено. Всі члени комісії будуть кожен працювати по своєму напрямку, обіцяють максимальну прозорість. Представники громади можуть брати в будь-якому питанні процесу, так що ми будемо, ну, є надія, що до четверга щось в цій ситуації проясниться.
Олена, і останнє запитання. Чи піднімали журналісти на нараді, чи було у них можливість підняти питання, чи підтвердилася та інформація, про яку було написано на сайті газети «Телеграф», що цими вихідними якісь відбувалися рухи, якісь дії у бухгалтерії підприємства, і на території підприємства був помічений, відсторонений від роботи керівник підприємства Гаріфов?
Так, піднімалося це питання, бо саме була пропозиція на наступне засідання запросити правоохоронців, які були присутні цього тижня на підприємстві, щоб вони відзвітували, що саме, чому їх визивали. Проте був представник підприємства, який зараз тимчасово виконує обов'язки керівника Сударенко, який запевнив, що наразі всі документи на ніч, коли по закінченні робочого дня опечатуються, зранку приходять люди Заново це відкривають документи. Тобто приходить він сам колегіально. Тобто він сьогодні запевняв, що зараз на підприємстві ось така ситуація.
Мгм. Дякуємо, Олено. Нагадаю, на зв'язку з Кременчуцьким громадським була Олена Ліпошко.